Всім вітання. От викопані картопельки, це ті рівці, що лишилися між тими були. Так, це перший сорт, от я вам показувала. Бачите, вони ростуть до корча, тримаються добре, дуже добре тримаються, ще лущаться і дуже великі і рясні. Досить. Так ми зразу збираємо, так вони ще підсихають на кубках, великі, насіння і дрібні. Ось це другий сорт. От така картопелька, бачите? От. Теж вони непогані. Самостійні вони вже, самостійні. Не тримаються вже до кубки. Ось. Це всі вони. Всі. Це решта, от до цих пір це ці є білі. Жовті. Жовті, що ми купили їх. Купили. Ваня знає, який сорт, я не знаю, який сорт. Так що працюємо. Згортаємо отак на кубки. І от так то.